А далі про освіту під час війни. Наші експерти із K S E Institute порахували, скільки годин навчання втрачають школярі через повітряні тривоги. І тут лідирує Сумська область. Через регулярні артилерійські обстріли там у середньому учні пропускають понад сто годин навчання на місяць. Ну тобто нормальних уроків, вважай, майже не буває. Також найбільш тривожні Полтавська і Дніпропетровська області, де більше як сорок уроків щомісяця скасовуються, це майже половина навчання. Який вихід? Аби не переводити дітей на онлайн навчання, що значно втрачає у якості порівняно із присутністю у класі, експерти рекомендують удосконалити систему попередження. Приклад Черкаської та Київської областей доводить, що порайонні тривоги можуть суттєво зменшити навчальні втрати. Ну і, звісно ж, укриття. А в областях, де сирени гудуть найчастіше, максимальна кількість укриттів у школах має бути перелаштована під навчальні класи. Такі рекомендації.